Доброго дня. Це Балацький Іван. Наразі ми заходимо на комісію, де буде прийматися рішення по виділенню субвенції за житло. Це ті, тим хлопцям, цим ветеранам, які отримали другу групу інвалідності, учасникам бойових дій, які мають підстави для отримання житла. Це вони стоять на житловому учоті. Якщо є у когось якісь питання з цього приводу, хлопці, будь ласка, звертайтесь, я докладніше розповім, як отримати цю компенсацію за житло. Ну, наразі ми були на комісії, троє хлопців отримали, наших ветеранів, компенсацію на отримання житла. Вона значуща, це підтверджує те, що держава піклується про наших хлопців. Якщо є підстави для отримання, вони обов'язково отримують. Якщо якісь є незрозумілі питання, то може звернутися в наш офіс ветеранів, і ми хлопцям підкажемо. Передаю слово пані Ользі. Так.
Так. Е, Розкажу про те, що відбувається на такій комісії. Вона засідає у нас регулярно. І е, ті наші захисники, які мають право на призначення грошової компенсації від держави, е, розглядають це питання і е, визначається право е, на призначення компенсації, а також розмір цієї компенсації, який розраховується по формулі, але вона достатня для того, щоб придбати житло, яке відповідає всім нормам е, нашої держави для родини чи то е, для однієї людини. Сьогодні ми розглядали три таких питання. Е, Кожному з наших захисників було призначено ці компенсації, які потім надійдуть від держави на спеціальні рахунки. І вони матимуть рік для того, щоб підібрати житло, яке їм підходить е, в будь-якому населеному пункті України.
Не обов'язково Кременчук, так?
Не обов'язково, так. Так що працюємо.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам. Все буде Україна.